Ірану. Далі цитата.
Якби Україна впала, половина Європи була би під загрозою потрапляння у сферу впливу Москви. Але американські інвестиції в українську безпеку та глобальний захист свободи працюють на сто відсотків до останнього цента. Замість того, щоб диктувати умови, Путін змушений принижуватися особисто, розважаючи делегацію з Пхеньяна та намагаючись знайти прихильність Тегерана. Це демонструє його очевидну слабкість. Володимир Зеленський, президент України.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку і дякуємо, що так рано ви з нами.
Я вітаю.
Добрий ранок.
Та, ну от бачите, Володимир Зеленський говорить про ось цей пошук підтримки росіянами Владимиром Путіним в таких країнах, як Іран, Північна Корея. Корея. Чи українська війна зблизила ці режими, цю так звану вісь зла, чи все ж таки, ну навіть до цього, з огляду на там і геополітичні інтереси, і брак інших варіантів, ці країни все одно мусили співпрацювати, і ну, так воно відбувалося?
Ну, однозначно можна говорити, що дійсно опір України був несподіваним, і те, що от була процитована слова президента, вони що, якщо тут говорити в контексті, коли це відбувається під час візитів до Сполучених Штатів на Генеральну асамблею О О Н і в Канаду, де зараз, в принципі, да, в Сполучених Штатах розпочався новий виборчий період, виборчий рік, і там лунають голоси щодо недоцільності або, скоріше, про неефективність допомоги Україні, то, в принципі, ці слова є, звучать як відповідь. І більше того, насправді, це американська допомога не є настільки великою. Да? Навіть американці відмічають, що всього надано три з половиною відсотки американського військового бюджету. І тому це от той внесок в боротьбу за свободу і демократію, які є спільними інтересами і України, і С Ш А, і взагалі, да, ідеалами, це дуже ефективно. І зрозуміло, що якраз от ті режими, про які ви говорите, вони і дійсно є протилежними щодо ідеалів демократії і свободи. І це зближення все ж таки дійсно воно відбувається наразі, бо вони і раніше співпрацювали, і раніше було зрозуміло, що вони так духовно, да, якщо можна так сказати, були наближені, але дійсно це зараз. І є ще показові моменти. Да, якщо режим К Н Д Р, він більш такий режим ізгоїв, то він так відверто з Росією зближується, то Іран, який ніби зближується, то все рівно для, навіть для нього, який намагає, Іран, який намагається весь час десь знайти якесь порозуміння, хоч і з Заходом, і, хоча і все рівно він та, залишається спонсором тероризму, і довго там був під санкціями, навіть вони для нього Москва дещо токсична, да, бо ми пам'ятаємо всі, як Іран дуже довго розказував про те, що вони не постачали ніяких озброєнь Росії, або що постачали ударні безпілотники дуже давно, і це було до війни, да, тобто це так достатньо показово. Але це зближення так відбулося наразі, і, до речі, воно відбулося не на умовах Москви, бо е, дійсно оці, е, так би мовити, не знаю, тут розважальні програми для е, лідера ка ен де ер, які тиждень влаштовували в, в Росії, коли він їздив і на космодром, і от йому там і цигані, і медведі, да, там і все, що завгодно було для нього, приїхавши на бронепоїзді, і як він зверхньо себе міг поводити, да, хоча завжди це був лише молодший партнер Москви і Пекіна, то це свідчення того, що так, зближення відбулося, але на цьому зближенні оці ізгої, вони ще примудряються і паразитувати, та, користуватися ситуацією, в якій Москва, і витребовувати для себе багато що.
О, на цьому тижні Шойгу їздив в Іран. Пам'ятаю, що перед тим, як Кім Чен Ин приїхав до Росії, спершу Шойгу туди з'їздив. Чи очікувати тепер візиту лідерів Ірану до Росії, чи навпаки Путін туди поїде, раз уж є така думка, що Путіну треба принижуватися в пошуках оцих партнерів?
Я, я гадаю, що е, певним чином, ну, це можливо, бо е, все ж таки, ну, по-перше, щодо поїздки Путіна, це знову ж таки великі сумніви, бо е, ми вже бачимо, що Путін з, з моменту, як його оголосили в, як оголосили про те, що на нього виписаний ордер за депортацію українських дітей разом з Львовою Біловою, він з того моменту жодного разу нікуди не поїхав. Хоча про це говорилося, і російська пропаганда на цьому навіть наголос робила, він побоявся їхати в Південно-Африканську Республіку взагалі відверто, бо на саміті БРІКС його, він міг бути заарештований і, і, по дорогою, і дорогою, і там. В Туреччину, де ніби нічого не загрожувало, в, на саміт джі двадцять в Індію, та, але там зрозуміло чому, бо там він настільки токсичний, що, мабуть, не надто зручно, зручний його візит був, ну, однозначно і для Індії, і для і для Туреччини, да, там, де формально його ніби не, не збиралися арештовувати. І тому я гадаю, що тут <clears throat> натяк Москві на те, що не треба цього робити, був більш ніж очевидний. І тут, можливо, ця поїздка і відбудеться, хоча, <clears throat> як на мене, це малоймовірно, бо все ж таки дещо вибивається із тоді із цієї путінської логіки. А іранські лідери можуть приїжджати. Ми, до речі, от в цьому контексті забули про те, що і е, лідери Афганістану, да, таліби відверто їздять, і для них Москва стала одним із головних партнерів. Так що, скоріше ми побачимо це.
Ну а в якийсь спосіб впливати на це, чи є сенс, чи це стримати неможливо, тому що ми розуміємо, що йдеться про низку, як я вже говорив, режимів, ну і ці країни, в принципі, вони не надто озираються, бо й втрачати нема чого.
Я думаю, що тут е, дійсно це вже ті е, режими, з якими навряд чи можливо щось зробити, але е, тут уже вмикається інший момент, чи поїде сам Путін. Я думаю, що тут відбулися вже певні зміни і в нього в психіці, він перебуває все ж таки в, да, ну, перебуває в, ну, в такій в обложеній фортеці, як він сам це сприймає. Він, йому вже і самому страшно. І вплинути, ну, навряд чи, да, от тут можна в якийсь спосіб, хоча, бачите, там, де є острах того, що в, на Заході це буде витлумачено відповідним чином, туди, туди Путін не їде. Да? Тому тут, от саме тому, наприклад, я думаю, що з Іраном теж є не, не так однозначно, чи буде приїзд Путіна, чи ні. Да? Бо так воно виглядає.
Тобто, фактично, якщо не поїде, то значить Ірану теж не довіряє як союзнику.
Я думаю, що тут, знаєте, не те, що він не довіряє, скоріше тут може бути так, що Іран все ще сподівається на продовження діалогу з, зі світом і на а такий аж надто токсичний персонаж, от незважаючи на всю одіозність іранського режиму і таку його неоднозначність, і те, що там є, там все ж таки є ну, різні якісь вертикалі, які по-різному сприймаються, то значить, навіть для них Путін, ну, надто якийсь небезпечний в тому плані, щоб відновлювати подальші відносини.
Поговоримо зараз про вступ до НАТО. Ну, принаймні, як це оцінюють зовні, це гарантія стійкого миру для України. І це заява генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга. За його словами, якщо Україна буде членом НАТО, вона не допустить повторного нападу Росії. Однак запрошення до Альянсу не буде, допоки триває активна, цитата, стадія війни. Почуємо цитату, потім обговоримо.
Якщо зараз будуть завершені бої, ми маємо бути впевнені, що це дійсно буде зупинення війни. Це означає, що мають бути рамкові умови, які гарантуватимуть безпеку і територіальну цілісність, дотримання кордонів України. Безумовно, членство в НАТО є одним із шляхів, щоб цього досягти. Є також певні двосторонні домовленості, але тим чи іншим шляхом є необхідність у гарантіях. Це означає, що це взаємопов'язані речі: членство в НАТО, завершення війни та забезпечення тривалого миру після війни. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
Ще одна така заява від Єнса Столтенберга, під, підтримуюча і підтверджуюча, що ось вступ буде, але колись пізніше. Навіщо ці заяви лунають? Адже вони фактично нічого нового не несуть.
Ну, насправді вони е, створюють взагалі таке сприя... як для нас сприятливе інформаційне тло. Е, крім того, е, ці заяви лунають е, на, у, ну, можна сказати, навіть у відповідь на неоднозначні заяви е, деяких міністрів з країн Заходу. Да? Ну, наприклад, от міністр закордонних справ Угорщини Сіярто говорить про те, що нібито після бесіди з Лавровим він говорить про те, що нібито є якісь, якась готовність Росії до мирних, да, до, до переговорів. Хоча насправді зрозуміло, що цього немає, бо е, тут є умови, за яких цих переговорів бути ну просто не може. Да? Тобто і е, Столтенберг, він витримує оцю лінію, ту, про яку говорить і президент України, українська дипломатія, про те, що е, територія, от рамкова угода, але там теж йдеться про територіальну цілісність, да, про, е, про суверенітет України. Це те, е, чого однозначно Москва ж ніяк не гарантує. Але от такі заяви угорського міністра закордонних справ, вони створюють, там, тим більше, там, що він ще більше там встиг наговорити, що Захід має поговорити з Лавровим, щоб розуміти. Вони створюють в масовій свідомості ілюзію, що нібито з, ну, не хочуть розмовляти, да, там переговори можливі і мир можливий. От, я думаю, що в цьому плані це абсолютно логічні заяви, і, і які просто ну, необхідні насправді.
Ну, е, Лунає таке припущення в публічному просторі про те, що, мовляв, після української перемоги Росія буде в статусі ось такої ображеної країни. Можливо, вона видозміниться, але разом з тим це буде таким підґрунтям підготовки до нової війни. Ось ці слова Столтенберга, чи вони дозволяють нам бути спокійними, розуміючи ось цю дальшу перспективу і те, що росіяни точно не нападуть? Попрошу коротку відповідь.
Да, ну насправді дійсно так воно і є, да, тобто нічого нового не сказав пан Столтенберг. Інша річ, що його відповідь не враховує варіанти, що Росія може теж певним чином змінитися і, <clears throat> і залишитись не такою, там навіть територіально, як вона є, але е, тому так, треба, саме тому членство в Альянсі, воно є необхідною запорукою на майбутнє для безпеки не тільки України, а всього, всієї Європи, оскільки тоді зрозуміло, що Росія буде готуватися до реваншу.
Почули. Дякуємо вам за коментар, за те, що так рано знайшли час.
Дякую.
Нагадаю, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на прямому відеозв'язку.
Далі у нас коротка пауза.